Всім привіт! Посіяна капуста Дитмаршер Фрюер двадцять третього лютого. І як собі знайти роботи багато. Провірила насіння на схожість, дуже гарна схожість. Коли висівала, думаю, посію густіше, тому що один рік у мене було так рідко зійшло. Не цікаво, площа є, а немає чого продавати. Тепер прориваю. Тримаємо, не дуже поливаємо ми її. Земля не має бути мокрою, щоб рослинка розвивала кореневу систему. Обов'язково земля має бути пухка. Тут уже, мабуть, не ця земля, що тут, а ми скільки навозили. Гною дуже старого та усе сюди, що пухкеньке підкл... привозимо. І дуже рідко поливаю, щоб вона була, ну, волога, але не мокра. Якщо поливати гарно, то воно стоятиме рослинка, їй буде гарно в болоті, і коріння вона не буде розвивати. Я усе так вирощую. Так, трішки поливаю, але не заливаю. Ну, буває випадково, то заллю. І редиска посіяна двадцять третього лютого, то вже вона набагато більша, ніж в тій теплиці. Там я не пам'ятаю, пізніше висівала. Так що, здавалось би, насіння нічого не робить. Ця ж теплиця не опалюється. Просто посіяла, накрила плівочкою, потім трішки агроволокном накривала його все. І тепер розважаюся, прориваю, тому що, он дивіться, як щедро понасівала. І підпу-, і прополюю. Нічого не піддобряю, не роблю. І ще я перекопувала, робила як теплі грядки, по типу теплої грядки. Під низ закладала сіно, перепрівши різні там гілочки. Там вони десь погнили внизу. Ґрунт покращився, а так, щоб тепло від того було, я не, не побачила нічого такого. В тому році прорвала оцю капусту, як помідори залишила через п'ять сантиметрів, то було дуже мало. Вона виросла і не бачила одна одну стояла. Зараз, мов, трішки густіше залишаю. Принесла метр, я колись швачкою була, на метр приблизно тридцять капустинок. Можливо, це густо, буду ще і ще проривати, як буду бачити пізніше. І рядочки у мене через десять сантиметрів приблизно. Трішки, ну, одинадцять, десять-одинадцять. На метр виходить дев'ять рядочків. Це все робилося на око. Можливо, ще хтось не доживе, хтось доживе. Колись я брала, де великий пучок, пересаджувала, де немає. Гарно приживалась, навіть не видно було, де воно і посаджене. А сьогодні не хочеться, чомусь багато роботи.
Та спробувала он трішки, це так довго. Тим, як продавати, обов'язково всю цю стінку відкриватиму, двері, щоб холодний вітер гуляв. На грядку собі пробуватиму висаджувати, чи вона міцна, а потім уже й продаєм. Усю прорвала, це вже я другий раз прийшла проривати, перший раз не хватило нервових клітин. Ось дивіться, п'ятилітрове відерце. Скільки, ой, капусти. Це зайва. Гектар би засадить можна було. Колись я пробувала на вулицю в тунелі, випікірувала і прижилася вона, як то кажуть, нехай хтось таким займається, мені не сподобалося. Це моя тепличка, бачу, новенькі люди додаються, тому що запитання задають такі, що я вже десять разів таке казала. Пристроєна до гаража вона. Пройшло два дні, вітер. З тих пір, як я проривала, піднялася, розправилася, тому що її ж тут багато було, а тепер ріденько. І з'явилися листочки. То були майже самі сім'ядольки. Так виглядає на двадцять восьме березня. Зараз вітер, обіцяють мороз. То я накрию агроволокном і, можливо, днів два-три вона буде отак під агроволокном, щоб її менше поламати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. І ще покажу, ось проліски в нас розцвіли. Це в малині. У нас по всьому селу, в кого малина є старенька, то такі поляни пролісків. Можливо, не можна, щоб вони були. Я ж їх не рву, не продаю. Просто вони ростуть, вони якось самі розмножуються. По всьому дворі, але я і не бачу, де вони ростуть. Сижу в теплицях, оце вийшла. Ну тут ще гарніше буде.